Враховуючи, що йде війна, говорять, що купувати продукцію не на часі. Чому ж все-таки купили? Так як обладнання, давайте ще раз, у вас 2 роки, у вас є масажер для ніг, Т11 килим з подушкою і дев'ятикульковий проектор.
Да. Идут военные действия, идет война. И для того, чтобы самой быть сильной, не показывать, как говорится, что не зламатись, Чтобы и сын, и окружающие видели, что я здорова, счастлива, а если я буду лежать, то им от этого лучше не будет.
Не зламатись, емоційно, фізично.
И еще я хочу сказать, благодаря салону я подружилась с людьми, которые переселенцы из Мариуполя, с Николаева, с Херсона. Я с ними до сих пор поддерживаю связь. Если что-то у меня на даче есть лишнее, ну как не лишнее, но урожай больше, чем трава, я делюсь с ними. Есть Светлана у вас в Мариуполе была. Памятаете, какая она это?
Да.
И, кстати, хочу сказать, мы с ней в один день купили вот такой коврик.
Да. До речі, Світлана з Маріуполя теж, і вона мала йти на заміну тазобедрених Суглобів.
Мгм.
І вона відмовилася від операції і проінвестувала саме в продукцію, щоб не йти на операцію.
Мгм.
І от те, що да.
В один день.
В один день.
И вот как мы с ней здесь ну, не столкнулись, а обе зустрілись, забирали обладнання, мы до сих пор с ней да, спілкуємося.
Зустрілись. Да, спілкуєтесь, дружите, підтримуєте.
В театр идем завтра.
Клас. Можна з вами?
Можно, пошлите.
Клас.
А чё меня не позвали?
О, бачите?
Света Чекарева, вы что?
Да, дивіться.
Это А Любочка?
Тому дуже, да, у нас багато людей, які внутрішньо переміщені особи, да, і багато людей, і всі купили обладнання, всі проінвестували, тому що люди залишились без того, от ми вкладаємо все життя в що?
Так и Любочка почти.
В ремонти, в стройки, там, їжу, і вона все одно, чи препарати, а здоров'я як не було, так і немає.
В їжу еще во что-то, да? Мгм.
І люди залишаються без будинків, без нічого, але вони беруть розсрочки, вони десь позичають. І саме перше вони інвестують куди?
В здоровье свое.
В здоров'я. Тому я дуже вам дякую, що ви ділите, що ви підтримуєте таких людей. І так як ви кажете, ну а якщо ви зляжете, кому буде легше від цього?
Никому от этого легче не будет. А этим людям вообще переселенцы, я не знаю, как они все это пережили.
Треба триматися. Сильні люди.
Конечно, сильные.
Супер.
Очень сильные.
Дякую.
Поэтому я